Щоб врятувати критичну ситуацію в українській енергетиці до наступної зими, владі треба було почати працювати над цією проблемою ще двадцять другого року. Таку непопулярну думку висловило видання «Дзеркало тижня». Чому? Докладніше далі. Два роки війни урядовці ігнорували енергетичну кризу. У них це виходило тільки тому, що через окупацію зменшилося споживання електроенергії. При цьому підвищення цін на електрику для населення ніяк не позначилося на підготовці. Уся галузь у борговій кризі, через яку немає грошей ані на ремонти, ані на розвиток. Тепер питання, як виходити з ситуації. Справа в тому, що електростанції не будуються за короткий час, зазвичай від року і більше. Атомних електростанцій це стосується ще більшою мірою. Навіть для добудови попередніх станцій наприкінці дев'яностих знадобилося не менш як десять років. Логічніше за все відновити систему, у якій генерація була б розподіленою, тобто такою, яка будуватиметься поруч із громадами та працюватиме на тому паливі, яке є в регіоні, на біомасі, газі або твердому паливі. Кошти під проєкти таких станцій можуть давати європейські банки. Про те, що ми маємо робити цієї зими. Країні не залишається нічого іншого, як купувати електроенергію у Є С. Але для цього потрібні політичні рішення сусідніх країн. Тож поки що купуємо генератори, як чесно попередив усіх українців міністр енергетики Герман Галущенко у березні після чергового масованого обстрілу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.